Вибирайте собі, що кому до вподоби. Що подобається. Далі ви будете пробувати вирізати по контуру. Ні, бо хвилясті трошки складніше буде.
Яка там краса, я вас умоляю.
Я думаю. Тобто можна оці, ну, це треба вирізати, а потім вже пробувати оці маленькі такі смужки робити.
В профтехах Львова наші ветерани, захисники та захисниці можуть здобути нові навички, нові кваліфікації, нові професії. Це короткотермінові курси, які не потребують тривалого часу власного вашого особистого. Можна безпосередньо орієнтовно в районі 4 тижнів здобути нову навичку. Переважно це ті спеціалізації і професії, яких навчаємо ми наших здобувачів освіти, наших діток, наше підростаюче покоління. Безпосередньо кожен ветеран, який має бажання, зараз ми активніше співпрацюємо з центром Unbroken безпосередньо, тому що він є міський і нам простіше налагодити комунікацію, але ми, знову ж таки, наші заклади відкриті для кожного ветерана, ветеранки, які хочуть спробувати себе, освоїти якісь нові професії. Зараз активно в нас користується популярністю зварювання. Ми зараз пробуємо історію із таким мистецьким арт-проектом. Це і вітражна історія, і гравіювання на склі, адже це теж не тільки про працевлаштування, але й про якусь власну справу, якої би ветерани могли запустити після завершення цього навчання, цього курсу.
Не добачаю. Цікаво. Зараз.
О, все, добре. Почекайте тепер.
Тепер, ага.
Іду туди, йду.
Яйце, наче на підставку.
І ми вирішили, так як скоро Пасха, ми вирішили зробити вітражний сувенір у вигляді маленької писанки. Це така нетрадиційна скляна писанка, і це буде або кулон, або брошка, як вже побажають наші учасники. Це, типу, вони ознайомляться з виготовленням вітража, тільки такого міні-вітража. Ми вже принесли підготовлені деталі, вони нарізані, пошліфовані, а наші учасники мідною фолією обгортають детальки і потім спаюють припоєм спеціальним для вітражу.
Ми робили сьогодні такий вироб.
Виду кулончика. Це я робив до жінці. Вона мені тут зі мною в реабілітаційному центрі допомагає вже сьомий місяць. І захотів їй таку зробити прекрасну. І сам відвліктись від всього цього в думках. І воно до моторики дуже допомагає.